Артур Конан Дойл. В історії зарубіжної літератури є образи, які ніколи не вмирають. Серед них ті, які сприймаються читачами як цілком реальні. Герої Артура Конана Дойла, сищик Шерлок Холмс і його друг доктор Ватсон. У чому ж секрет популярності творів про Шерлока Холмса? Про це дуже добре сказав сам письменник. Я люблю свого героя за те, що він перемагає не фізичною силою і не зброєю, а виключно розумом. Отже, детективи про Шерлока Холмса уславлюють людський розум і його безмежні можливості на шляху подолання зла. Артур Ігнатіус Конан Дойл народився двадцять другого травня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року в місті Единбурзі, Шотландія.